Сили оборони України контратакують у Донецькій області. За останні дні зачистили одразу чотири населені пункти – Новомихайлівку, Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку. Ці села розташовані на підступах до Покровська, стратегічного логістичного центру, за який бої тривають уже півтора роки. До того ж, визволення Зеленого Гаю відсуває окупантів від кордону з Дніпропетровською областю, а повернення під контроль Володимирівки допомагає відбити ворога від Добропілля. Важливо розуміти, не йдеться про повномасштабний наступ Зе Ес У. Експерти зазначають, що це серія контратак у різних локаціях.
Потому что мы помним, что, к сожалению, потеря многих территорий именно в Донецкой области и не только. Одной из главных причин было то, что смежные подразделения действовали без должной коммуникации, без должной связи и, соответственно, теряли позиции, не зная о том, где кто конкретно находится, даже в обороне, не говоря уже о контрнаступательных действиях.
Тепер різні підрозділи Зе Ес У на різних ділянках фронту діють злагоджено і, можливо, незабаром ми дізнаємося про нові звільнені населені пункти. Перспектива на найближчі місяці така. Локальні операції Зе Ес У триватимуть, щоби відкинути окупантів від Покровська.